Full coffee orders. One latte with oat milk. Одне лате з вівсяним молоком. Одне лате з вівсяним молоком. Americano without sugar. Американо без цукру. Американо без цукру. Cappuccino with sugar. Капучино з цукром. Капучино з цукром. Latte with almond milk. Лате з мигдальним молоком. Лате з мигдальним молоком. Flat white hotter, please. Flat white гарячіше, будь ласка. Flat white гарячіше, будь ласка. Americano with milk. Американо з молоком. Американо з молоком. Double espresso, please. Подвійне еспресо, будь ласка. Подвійне еспресо, будь ласка. Mocha with extra syrup. Мока з додатковим сиропом. Мока з додатковим сиропом. Latte less foam. Лате менше пінки. Лате менше пінки. Cappuccino more foam. Капучино більше пінки. Капучино більше пінки. Iced latte with oat milk. Айс лате з вівсяним. Айс лате з вівсяним. Cold brew with ice. Cold brew з льодом. Cold brew з льодом. Americano no ice. Американо без льоду. Американо без льоду. Latte with cinnamon. Лате з корицею. Лате з корицею. Sweet latte. Солодке лате. Солодке. Latte not sweet latte. Не солодке лате. Не солодке лате.